Кухні ключ.
Доброго дня, шановні колеги. Прошу здійснити реєстрацію.
Василий,
Зареєструвалось двадцять три депутати, кворум наявний, оголошую сесію відкритою.
Не вмерла України, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, пропоную порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати.
За двадцять чотири, не голосував один, рішення підтримано. До порядку денного пропонується проект рішення внести додатково про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять третє роки. Розглянути його після питання номер шість. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги автомобіля швидкої допомоги Мерседес-Бенц. Розглянути після питання номер п'ять. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді на двадцять третій рік. Про внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на двадцять другий двадцять шостий роки. Додаткові питання три і чотири розглянути після питання номер вісімнадцять порядку денного. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року з номером дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять дев'ять нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік та додатки один, два, три, п'ять, сім. Зміни до розгляду основних питань порядку денного питання сьоме про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Номер вісім про затвердження звіту про виконання бюджету Броварської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять третього року розглянути після додаткових питань три та чотири. Прошу дані зміни підтримати. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Інших зауважень не було, є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. Шановні колеги, рішення підтримано. Переходимо до розгляду першого питання про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про встановлення розміру орендної плати товариству з обмеженою відповідальністю «Фелікс Енерджі». Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За тридцять. Комісія рекомендує відмовити встановленні пільгового розміру орендної плати. Прошу підтримати профільну комісію. За тридцять. Е, є пропозиція підтримати в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За тридцять. Є технічна правка в даному проекті рішення. Будь ласка, Ірина Михайлівна.
В додатку два технічна правка, там, де знос, замість суми чотириста сімдесят сім тисяч триста тридцять три гривні, треба сорок сім тисяч сімсот тридцять три гривні. Помилкова цифра була вказана.
Є пропозиція внести дану правку. За тридцять. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на списання квартир у багатоквартирних будинках житлових кімнат, блоків у гуртожитках з балансу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області ЖЕК номер п'ять, що належать особам на праві приватної власності. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. За тридцять. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги автомобіля швидкої допомоги Mercedes-Benz. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Дякую, Ірина Михайлівна.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення. Будь ласка.
Репліка є. Ігор Васильович, е, спостерігав в роботі аварійку, яку нам надали благодійники, американці, що, що передали ма- Бровари теплової енергії. Якщо у нас всі такі аварійки буде, то буде дуже класно. Так що треба людям тільки подякувати за допомогу.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на перші двадцять п'яті роки. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління будівництва житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту, депутат міської ради. Є пропозиція за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
Оголошення конфлікту інтересів, прошу голосувати. За двадцять дев'ять, один не голосував, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцяте двадцять третє роки. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую з даного питання.
За двадцять дев'ять, один не голосував, рішення підтримано. Дякую, Світлана. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення садибної забудови з об'єктами обслуговування в селі Требухів Броварської територіальної громади Броварського району Київської області. Братинчук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Шановні колеги, комісія підтримала. Є запитання до Світлани Миколаївни? Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять, дякую. Розглядаємо проект рішення про затвердження документації землеустрою, надання земельної ділянки в оренду, зміни цільового призначення земельних ділянок, надання дозволу на розроблення документації землеустрою. Майборода Світлана Анатоліївна, виконуючий обов'язки начальника земельних ресурсів. Є пропозиція комісії за основу і в цілому. Прошу голосувати. За двадцять дев'ять, утримався один, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок, укладених на новий срок договорів оренди землі. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За тридцять. Рекомендації профільної комісії. Пункт один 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 три. Встановити термін на п'ять років. Пункт один два один сім. Зняти для додаткового вивчення. Пункт один шість після слів машинобудівної та іншої промисловості вилучити слова для будівництва. Є пропозиція дані правки підтримати. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
За тридцять. Розглядаємо проект рішення про продовження дії договору про встановлення особистого строкового сервітуту. Зауважень не було. Пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про затвердження документації землеустрою, передачу земельних ділянок у власність та надання в оренду зміни цільового призначення земельних ділянок громадянам в місті Бровари Броварського району Київської області, внесення змін до рішень Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За тридцять. Рішення підтримано. Комісія рекомендує зняти для додаткового вивчення пункт чотири. Прошу підтримати профільну комісію. За тридцять. Рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про затвердження документації землеустрою та зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в селі Требухів Броварського району Київської області. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок для подальшого продажу у власність. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по бульвару Незалежності тридцять три в місті Бровари. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про затвердження договорів, укладених міським головою від імені Броварської міської ради Броварського району Київської області з питання надання земельних ділянок у користування. Зауважень не було, є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року за номером тисяча двісті шістдесят один п'ятдесят два нуль вісім про затвердження програми проведення інвентаризації земель на території Броварської міської територіальної громади Київської області в межах та за межами населених пунктів сіл Княжичі, Переможець, Требухів та нормативно-грошової оцінки земель сіл, сіл Требухів, Переможець Броварського району Київської області на двадцять третє двадцять четверте роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
За тридцять. Дякую, Світлана Анатоліївна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За тридцять. До даного проекту рішення додається рішення в, в розділ перелік заходів програм, військова частина, номер військової частини я, зрозуміло, не називаю. На комісії дані пояснення надані. Є пропозиція за відповідні зміни. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Зауважень не було, є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Розглядаємо, дякую, Василь Юрійович. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на двадцять другий двадцять шостий роки. Є пропозиція за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. За тридцять. Дякую, Марина Антонівна. Рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За тридцять. Технічна правка до проекту рішення в пункті один один у назві програми після слів в межах та за межами населених пунктів сіл Княжичі, Переможець, Требухів доповнити словами встановлення меж території Броварської міської територіальної громади. Прошу дану правку підтримати. За тридцять. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За тридцять. Рішення підтримано. Дякую, Тетяна Анатоліївна. Про затвердження звіту про виконання бюджету Броварської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять третього року. Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. У всіх була можливість вивчити даний проект рішення. За дев'ять місяців про виконання суттєвий. Є пропозиція за основу і в цілому підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати.
За тридцять.
Ігор Васильович, можна питання?
Будь ласка.
Шановні присутні, шановний міський голова, на попередній сесії чергової ви пояснювали, що сайт буде до кінця жовтня розроблений і е, вже залитий певною інформацією, що на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день до першого листопада сайт запрацює. Ще тільки...
І ми будемо публікувати всі наші комісії і всі після того, як вони пройдуть.
Так, звичайно. Так, так. Так, так, дякую.
Дякую.
Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року за номером дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять дев'ять нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік та додатків один, два, три, п'ять, сім. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За тридцять. Є зміни до даного проекту рішення в зв'язку з отриманням субвенції з обласного бюджету та здійсненням перерозподілу коштів в межах загального обсягу бюджетних призначень, внесення зміни і викласти в новій редакції пункти проектів рішення один, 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 два, один, три, один, чотири, два та додатків один, два, три, п'ять, доповнити проект рішення додатком шість. Це все розглядалось на профільній комісії Погоджувальній раді. Є пропозиція підтримати. За тридцять рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За тридцять рішення підтримано. Шановні колеги, по порядку денному немає питання різне. Оголошую засідання закритим.
Слава Україні!
Героям. Шановні колеги, у кого є можливість на десяту тридцять на, на Майдані попрощатись з нашим героєм.
Да, йдемо.
А вже робота.